Прожили ми вибори до місцевих рад, не обійшлося і без інцидентів, але як би ми сьогодні не старалися, щоб була стабілізація в районі, деякі політичні сили на сьогодні стараються її дестабілізувати. І читаючи за п'ятницю статтю в газеті «Липовецькі вісті» післявиборчі роздуми, ставлю для себе запитання. Кому це воно вигідне, ця дестабілізація? Давайте будемо відвертими і чесними. Шановні, на сьогоднішній день в Липовецькій районній раді склад депутатів на шістдесят відсотків це депутати, які вийшли з партії регіонів, з Сильної України і так само підмаскувались під Бе Бе Пе. Не потрібно сьогодні дивитись на те, хто вийшов з якої партії, хто в якій партії перебував. Якщо ці люди фахівці своєї справи, люди мусять маскуватися і йти в інші партії, тому що в такі нерівні умови поставила нас держава, приймаючи закон про вибори, що тільки від партії може йти кандидат. Повірте, на сьогоднішній день вісімдесят відсотків депутатів Липовецької районної ради, так само і міської ради, пішли б по мажоритарних округах, по мажоритарці. І люди за них голосували б, тому що вони голосують за людину. І сьогодні ми повинні згуртуватися і йти в одному єдиному напрямку. Люди добрі, забудьтеся вже про ті виборчі перипетії і давайте включимось в роботу і будемо активно працювати на благо нашого липовецького народу. Я хочу запевнити одне, що таке може написати людина, яка не є далекоглядною і некомпетентна в своїх діях. Коли згадувалось там прізвище Микуліна, ми знайшли певний компроміс у цьому питанні. І давайте забудемось про ті виборчі перипетії і про те, хто від кого перемалювався, хто від кого під кого підмаскувався, тому що сьогодні ми всі люди, всі ми знаємо, хто був у партії регіонів. І вибачте мене, не всі люди опинилися в партії регіонів за власною волею. Так як ми опинялися в нашій Україні не по власній волі, в інших політичних партіях ми опинялися теж не по власній волі. Тому не потрібно розказувати казок, бо я інакше не можу це назвати як казкою. Казкою Попелюшки. Від політичної партії багато не залежить на рівні району. І на рівні району сьогодні нам треба включитися для того, щоб ми могли працювати, працювати для людей, понаводити порядки кругом у сфері благоустрою, обслуговування людей. І казати сьогодні, що ми гальмуємо якісь реформи, та це смішно. Ще, можливо, будуть люди їх гальмувати, громади. Но ще ніхто нічого не гальмував, тому що це не від нас е, залежить. І завершуючи свій виступ, Я хочу напередодні Нового року, напередодні Різдва привітати всіх жителів Липовецького району від себе особисто, від політичної сили, яку я очолюю, Народного фронту, з різдвяними святами, з новорічними святами, побажати всім, щоб були ваші в новому році життєві шляхи, чисті, рівні, як струна, щоб ваші домівки не оминало добро, щастя й доля, і кожну територіальну громаду, як не оминає світ весна. Здоров'я вам, наснаги, радості на довгі та многі літа.